Всім привіт! Мені двадцять два роки, я закінчив магістратуру і тепер я можу офіційно казати, я маг води. Ну, типу, маг магістр води, ну ви поняли, да? Хорошо. В цьому відео я хочу побалакати на тему освіти в Україні. Насамперед, це відео буде корисне для школярів, які тільки закінчують одинадцятий клас або дев'ятий, і вони думають, чи поступати на університет, чи не поступати. А також друга частина відео буде вже присвячена більше для бакалаврів, які закінчують бакалаврат і думають, чи переходити їм на магістратуру далі, чи ну його нафіг, якби. Проблема освіти в Україні в тому, що коли ти після школи тільки закінчуєш школу, тобі треба, ти ще не сформувався як людина, і тобі вже треба обрати, ким ти хочеш провести остаток свого життя, залишок свого життя. І тому діти ще в підлітковому віці, вважайте, да? Вони ще не подорослішали, і на них вішається вага така обрати, ким ти хочеш стати. За кордоном такої проблеми нема, там дається дітям ще рік, щоб вони походили, погуляли, так скажемо, зрозуміли, ким вони взагалі себе бачать в житті, щоб вони сформувались, коротше, як особистість. У нас же, на жаль, такої фічі немає, тому у нас якби проблема, да? Я коли насамперед поступав, я теж не знав, куди я хочу піти. Мені просто якби батьки сказали, що іди, чого ти будеш сидіти. Я, в принципі, погодився, мені ще тоді навчання подобалось, я вирішив, так, я хочу кудись піти, почав проводити ресерчі, і, ну, на жаль, я теж не знав, куди я хочу піти, тому, якби, батьки мене всунули, куди, якби, вони хотіли, да. Ну, в принципі, я нічого проти не маю, тому що я зараз задоволений цим рішенням. Всунули вони мене в ай ті, тому що тоді, якби, це набирало популярність, там були великі зарплати, і тому, якби, отак от вийшло. Що я можу далі вам сказати про університет? Всі от кажуть, і я вам теж скажу, <laughs> університет – це не школа. Тому що в школі за тобою бігають, там, щоб ти щось доздав, да? А в університеті, на жаль, тобі приходиться бігати за викладачами, щоб е, ти щось закрив, щоб вони тобі щось закрили. Ну і насправді, чого я не жалкую, так це тому, що мені вже тоді хотілося якби відчути себе дорос-, доросліше, мені хотілося з'їхати від батьків, так, жити окремо. На жаль, тільки гуртожиток міг собі дозволити. І це, до речі, теж одна така річ, яку я хочу порадити всім школярам. Спробуйте гуртожиток, хоча б там півроку поживіть. Я розумію, що це таракани, дисанітарія, але ну це, по-перше, це свобода.
Тобто за тобою ніхто не стоїть, тобі не заставляють в десять годин лягати спати, за тобою не бігають, не перевіряють, там, чи ти зробив домашку, чи ні. Тобто це свобода, але тут якби друга сторона медалі в тому, що ти начебто і вільний, але ти маєш сам розраховувати дедлайни. Тобто тебе гуртожиток вчить, будь ласка, ти вільний, роби, що хочеш, але, будь ласка, встигай робити все по дедлайну, так скажемо. Ну і друга така риса гуртожитку – це самостійність. Ти самостійно готуєш їсти, самостійно прибираєшся, не прибираєшся, живеш в свинарнику, і все таке похідні цього, так? Друга проблема освіти нашої в тому, що у нас якби освіта в пострадянському етапі знаходиться. Тобто у нас все еволюціонує і за кордоном, а у нас все як було при Радянському Союзі, так і залишилось. Що я маю на увазі? У нас е, виставляються оцінки, які якби рівняють всіх учнів під одну лінійку. Тобто одній людині вона не розуміє цю тему, іншій не подобається цей предмет, друга хоче додати щось від себе творчості якоїсь. І, а оцінки виставляються у нас всіх поровну, всіх рівняють під одну лінійку. Те ж саме касається шкіл і фізкультури, тому що у кожного свій фізичний розвиток, а вони рівняють всіх під одну лінійку. І стосовно вибору предметів. З другого курсу можна, ну я не знаю, може в інших університетах не так, але у нас можна було вибрати предмети по вибору. Але <laughs> якби є нюанс. Навіть якщо ти там вибрав, ну там, по-перше, вибір такий собі, там вибирати ні з чого, а по-друге, якщо ти навіть щось вибрав, то не факт, що цей предмет вам дадуть, тому що якщо з групи в тридцять людей вибрало п'ять людей один предмет, а п'ятнадцять інший, то, скоріше за все, вас просто перепишуть туди, де п'ятнадцять, і ви будете вчити інший предмет, який ви не вибирали. <laughs> Так що отакі от справи. Виходить, що я провчився тільки один рік очно, ну а далі почався коронавірус і якби дистанційне навчання. Що я можу сказати за оце очне навчання? Так, це дійсно складно, це дійсно не школа. Е, я вам скажу так, я навіть першу сесію завалив, тому що відчув сильно багато свободи, скажімо так. Ну там тільки математику я завалив, хоча в школі я математикою отлічник був. Ну, а далі дистанційне навчання, воно вже більш-менш легке, і оце мінус дистанційного навчання, я вам скажу, що ніхто нічого не навчиться. Ну, розумієте, коли ти сидиш в аудиторії на лекції, то, ну, у тебе там максимум телефон, да, і то ти більше якби уваги приділяєш викладачу, ти його слухаєш, у тебе щось тут відкладається, да? А коли ти на дистанційці, ти або в кроваті, в ліжку лежиш, або там своїми справами займаєшся, або кушаєш, да?
<laughs> Якби тебе в одне ухо влетіло, в інше вилетіло, там ти менше усваюєш, розумієш інформації. І виходить, що перший курс я вчився на контракті, тобто гроші за це платив. На другому курсі я теж ще <laughs> вчився на контракті, але я вже почав краще вчитися за рахунок того, що на дистанційці легше вчитися. Просто фізично ти можеш списати, тобі легше це зробити, тому що коли ти отак сидиш баш на баш перед викладачем, ну спробуй у нього списати перед носом. А коли ти сидиш через монітор, ну то вибачте мене, це якби отака справа. У мене покращились оцінки, і там є така штука, як рейтинг студентів. І виходить, що рейтинг для контрактників не розраховується, тільки для бюджетників. І, значить, я дивлюсь, що я порахував свої бали, і у мене вони якби більші, ніж у людей, на, які на бюджеті знаходяться знизу. Да? І я прийшов, значить, в деканат. І я їм кажу, я хочу перейти на бюджет, от я краще вчусь, чим вони, чим я, типу, гірший, е, нехай вони на контракті сидять. Плюс на першому курсі багато відсіюється людей, тому бюджетних місць теж може з'явитися. Але вам не прийдуть казати, ой, у нас тут з'явилось бюджетне місце, не хочете безкоштовно навчитися? <laughs> Ні, вам так ніхто казати не буде, тому що їм навпаки вигідніше, щоб ви їм платили. Але от мені повезло, і третій курс, третій, четвертий, я вже вчився на бюджеті. Стосовно навчання. Тобто все, як і в школі, ти, в принципі, здаєш контрольні точки якісь, і в кінці у тебе фінальний екзамен або який-то тест в кінці полуріччя, полуріччя, полугодія. Ну, коротше, ви зрозуміли. Але це для випадку, якщо ви от дуже гарно учитесь, ви на бюджеті. Саме основне для тих, хто не хоче вчитися, це просто закрити предмет на троєчку. А як ви це зробите, це вже якби ваша справа. Більшість викладачів працюють по схемі накопичування. Тобто ви накопичуєте бали протягом семестру, а потім ще додаткові бали за екзамен. А ви можете набрати, в принципі, за екзамен максимальний бал і там якусь роботу ще або дві виконати. І ви наберете цей мінімум, щоб вас не відрахували. Ще стосовно роботи. В школі ти от прийшов там, зробив домашечку чуть-чуть, да, і все, і пішов гуляти. В університеті на кожну лабораторну роботу або ці контрольні точки ти витрачаєш дуже багато часу, я вам скажу, дуже. І виходить, я цей перший рік провчився просто, щоб провчитися, а другий рік мене зачепило якраз таки ти, те, чим я хочу займатися в житті. Це веб, це все, що зв'язано з веб-розробкою. Мене підштовхнув університет, вважайте. Все, все інше більше університет мені нічого не дав. Все інше я своїми силами робив, самонавчання і так далі і тому подібне. Тобто університет дає якусь дуже маленьку базу, просто по всім предметам, щоб ти міг зрозуміти, що тобі сподобається. Ну, а потім починається саме веселіше, це четвертий курс, диплом. Я вам більше скажу, у мене в цей був, виходить, Я закрив сесію, потім мені треба було написати курсовий проєкт. Курсовий проєкт – це міні-диплом, вважайте. Ви ще зрозумієте, що це таке. Це курсовий проєкт пишеться раз в рік. Після курсового треба написати було практику. А практика, ну, у нас, на жаль, в університеті її якби не було. Вона, це якби ти пишеш звіт з практики, тобі там, може, щось пишуть в практику, я не знаю, куди вони там його пишуть. Суть в тому, що ти в практику кидаєш диплом, який ти почав робити. Ти можеш або вже весь диплом викинути туди, або ти обов'я-, зобов'язаний написати першу частину диплому. І в практику викласти, що от ти це зробив. Ну і ще там опис бази практики, про університет, що там написати. Ну це фігня. І після цієї практики треба якби писати диплом. На четвертому курсі тоді я ще горів навчанням, тому я якби зробив навіть цілий проєкт, там дуже багато е, всяких мілочей зробив, дрібниць. І, собственно, день захисту, і що я бачу? Е, ніхто не читає ці шістдесят сторінок, ніхто не заходить на мій сайт, який я тоді розробив, тобто ніхто навіть не поцікавився проєктом. Після цього я вигорів, по-перше, тому що я ненавиджу працювати в Word. Оці, що я вам розказував, лабораторні роботи, вони мені подобались. Єдине, що мені не подобалось, це заповняти вордовський звіт. Тому що, ну, от мені не подобається. Я розумію, що це, можливо, якесь тренування перед роботою, писати звіти, да? Але, ну, ну мені не подобається в Word працювати. Тому після диплому я остаточно вигорів, тому що я зробив проєкт, його ніхто не оцінив, він викинутий на помийку, вважайте, навіть ніхто не читав ці шістдесят сторінок, які я писав. І після цього я остаточно вигорів, я вже не хотів ніякої магістратури, я з самого початку насправді не хотів магістратури, але от е, почалась війна, і батьки почали переживати, що от буду я без університету, мене можуть загребти. Ну, на жаль, тільки на контракт я зміг поступити. Насправді, я коли складав вступні іспити, перехвилювався і, ну, знаєте, як... От тому я й кажу, що у нас система освіти, ну, не годиться, вона зав'язана просто на балах. А бали, ну, це не знання. Перший семестр я якби вчусь гарно, намагаюсь вчитись, тому що на магістратурі мають бути профільні предмети. Але проблема в тому, що програма застаріла для моєї спеціальності на десять років там, і це вже якби ніфіга собі, тому що <laughs> ми робили лабораторні по програмі, якою не можна вже скачати. Друга причина, чому я вигорів, тому що я намагався вчитись, я додавав якоїсь родзинки творчості від себе. Але викладачі це не оцінювали, їм потрібно, щоб все було як по скрипту. Тому я як-то ще більше вигорів з цього, мені взагалі вже нічого не хотілося. Тому на другий рік, виходить, магістратура два роки. Другий рік я вже просто забив на університет, я приходив тільки на сесію, списував там ці лабораторки, набирав ті нещасні бали, щоб закрити сесію, мене не відрахували. І, в принципі, на цьому все. І наразі в мене знову диплом. Писати в мене його нема ніякого бажання. Я дуже дякую людині, яка мені допомогла його написати, моїй подрузі. Ще, щоб це відео не було клікбейтним, <laughs> я розповім ще одну річ, ради якої, можливо, ви натиснули на це відео. Це хтивості в університетському житті, так скажемо, да. Ну, у мене досвіду в цьому немає прям такого. Єдине, що можу сказати, що вирішує в першу чергу зовнішність, а в другу чергу гроші. На жаль, у мене ні того, ні того немає, тому якби <laughs> я в прольоті виявився, так. Ну, або, можливо, ще тому, що я фанат Леді Гаги, тому у мене завищені трошки норми, тому якби... <laughs> Ну, це, в принципі, на тему для окремого ролику тягне про відносини в університетському житті. <laughs> Тож, питання, на яке ми сьогодні зібрались. Чи варто йти зі школи в університет? Я вважаю, що так. Це, по-перше, льготи, безкоштовний, ну, як безкоштовний, п'ятдесят відсотків проїзд в метро, електрички, ну, це треба спробувати, це дуже класна річ. Потім е, гуртожиток, потім е, університетське життя, хоч якесь. Ну, це якщо ми будемо казати в очній формі. На жаль, зараз дистанційне все, е, тому я не можу прям посудити, чи варто воно, але, ну, я думаю, так, тому що, коротше кажучи, я вважаю, що е, якщо ви після школи, то вам е, варто спробувати університет все-таки. Бакалаврам не можу сказати те ж саме про магістратуру, тому що от якраз таки магістратура того не варта, ще якщо і на контракт, е, ні, точно ні. За ці гроші можна купити щось, там, машину, наприклад, ноутбук. Тобто, ну, це точно того не варте, я вважаю. Тому якось так. Якщо вам сподобався такий формат, то напишіть коментарі. Я розумію, що лайки ставити ніхто не любить, я сам такий. Але напишіть коментарі, що вам сподобався такий формат. Якщо ви хочете ще, щоб я про щось побалакав з вами, наприклад, я можу з вами побалакати про ще одну бумажечку, але водійське посвідчення, яке називається, тобто про здачу на права в Україні. Пишіть в коментарях, на яку ви тему, може, самі хочете запропонувати. Тому якби ще почуємось. Всім до нових зустрічей!
Я, звісно, не думаю, що цей ролик стрільне, тому що український контент YouTube не продвигає. Тому, якби, якщо ролик стрільне, то я запишу ще якесь продовження на якусь тему. Тому ще почуємось. Всім пока.